Пуховий хлібчик заміс руками.
В мисоці з'єдную холодну водичку, цукор, пресовані дріжджі, всипаю борошно і замішую лопаткою. Тісто буде неоднорідне, так і потрібно. І залишаю на двадцять хвилин в теплій духовці, прикриваю плівочкою. Цей процес називається автоліз. Через двадцять хвилин достав тісто, посипав сіллю, ручку макнув в олію і вмішував тісто в мисці тридцять секунд. Викладаю тісто на стіл, змащений олією, і замішував ще дві хвилинки. Чим довше я замішую, тим тісто стає рідкувате. Це тісто високої гідратації. Більше борошна додавати не можна, не вздумайте додати. Потім шпателем обережно збираю, бачите, на поверхні пішли такі плівочки, шикарне тісто. Округляю, щоб була гладенька кулька, і знову миску на двадцять хвилин в теплу духовку. Духовка у мене тепленька і поряд банка з кип'ятком. Пройшло двадцять хвилин, тісто почало гарно так підніматися, роблю ламінування. Ручки та стіл змащені олією, викладаю тісто і починаю витягувати. Я багато раз показував цей процес, <laughs> тому думаю, все зрозуміло. Після ламінування знову тісто на двадцять хвилин в теплу духовку. Це вже був останній раз. Бачите, як воно підійшло? Шикарне тісто. Роблю передформовку, всі краї підтягую до центру, округляю. Залишаю на десять хвилин під плівкою, а потім роблю формовку. Розпластав і назад зібрав таким <laughs> батончиком. Викладаю в деко і в теплу духовку на одну годину. Через одну годину гарно підійшов і випікаю двадцять п'ять хвилин за температури сто вісімдесят. Ось такий хлібчик.